Бібліотека просто неба – це мрія чи реальність? Реальність вирішили працівники дитячої обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка та перенесли свій стенд із дитячими книжками до скверу імені Тараса Шевченка. Кожної середи об 11 ранку тут збираються дітлахи, аби провести час із користю.
Традиційно щоліта, щосереди обласна бібліотека для дітей імені Шевченка виходить у парк в рамках реалізації проекту «Книга збирає друзів». Ми пропонуємо постійним відвідувачам скверу, які відпочивають з дітьми, пропонуємо до їхньої уваги переглянути книги, пропонуємо переглянути періодичні видання. Книги можна переглянути як у парку, так можна взяти їх і додому. Рекламуємо послуги бібліотеки, розповідаємо, які послуги надає бібліотека, на яких умовах.
Прямо тут, у парку, можна записатися до бібліотеки та отримати читацький квиток. Окрім цікавих журналів та книжок, на відвідувачів чекають ще й яскраві фарби, адже разом із проектом «Книга збирає друзів» тут відбувається ще й арт-шоу.
Щосереди разом із проектом «Книга збирає друзів» ми проводимо арт-шоу, малюємо з дітками, малюємо на асфальті, малюємо пальчиковими фарбами, малюємо цікавими восковими олівцями, малюємо гуашевими фарбами, малюємо різне, малюємо казкових героїв, малюємо те, що діти люблять, саме сонце, квіти, те, що вони бачать влітку.
На жаль, не усі гості парку знають про можливість читати книжки у сквері Шевченка. Проте, коли дізнаються, цю ідею вважають доречною.
Прийшла з внуками сьогодні в театр, в парк Шевченка, і мені дуже зацікавило, мене цікаво такий куточок, де бібліотека імені Шевченка дає нові книжечки для дітей. Це дуже цікава ідея, дуже шкода, що зараз діти багато цікавляться комп'ютерами, телевізорами і не завжди охоче читають книжечки. І це дуже чудова ідея, я так думаю, що це сподобається і зацікавить багатьох дітей.
Дітлахи від проекту також у захваті. Багато з них не знали про цей куточок, але тепер, переконують, обов'язково приходитимуть.
Я є читачем від цієї бібліотеки, але я не знала, що тут є такий куточок. Я обов'язково зайду в цей куточок і буду читати ці книги.
Я буду приходити, мені це цікаво, але я не знала, що тут це є куточок.
Отже, якщо у вас є бажання проводити свій вільний час з користю, книжки чекають на вас кожної середи об 11 ранку у сквері імені Тараса Шевченка. Богдана Юсипович, Іван Мовчан для інформаційного випуску.